Чому люди бояться робити собі накопичення на майбутнє? Однією з основних причин це є досвід втрати коштів на ощадних книжках. Давайте з вами сьогодні дізнаємося, що це таке були ощадні книжки. Ощадні книжки – це такі паперові документи невеличкі, вони нагадували навіть трохи паспорт, бо мали такий розмір, тільки були світлі. В цих ощадних книжках була прописана сума, яку людина собі поклала на рахунок, і також там вписувалися відсотки, які були нараховані на цю суму. Це був такий документ, який доказував те, що в людини є ось така сума вкладу на рахунку. Якщо б було втратити цю ощадну книжку, то потім дуже важко було доказати, що людина вклала ці кошти, вона має такі накопичення. І це був ощадний рахунок в державному банку. Якщо ми говоримо про накопичення в компаніях страхування життя, це те, що я вам пропоную, це є приватні установи. Вони в Україну зайшли, міжнародні такі страхові компанії зайшли в Україну ще в 2003 році. Тому можна робити накопичення як в українській страховій компанії, так само і в відомих міжнародних, які вже є на ринку більше 100 і навіть більше 200 років. Чому компанії страхування життя є надійними? Тому що вони, окрім того, що вони вже працюють сотні років, в них є страхові резерви. Тобто в них страхові резерви мають бути більшими від зобов'язань. І це означає, що навіть якщо б одразу потрібно було виплатити багатьом людям їхні кошти, то ця страхова компанія це зробить і ще залишиться з плюсом. Саме тому накопичення в компаніях страхування життя є надійним. Ці компанії є надійніші, ніж найнадійніші світові банки, швейцарські банки. І якщо ви розглядаєте варіант накопичення для себе на майбутнє в довгостроковій перспективі, то це варіант, який обов'язково потрібно використати. Бо окрім накопичень, ви ще отримаєте страхування вашого життя та здоров'я. І разом з цим ви будете себе почувати набагато спокійніше, бо будете мати розуміння, що окрім цього, що на майбутнє у вас формується гарний капітал, і ви вже зараз є застраховані на випадок різних захворювань, травм, на випадок критичних захворювань чи нещасних випадків і, не дай Бог, втрати життя. Надіюся, що я ваші страхи по темі накопичення трохи розвіяла.
І просвітлила різницю між накопиченням, на якому люди трохи попеклися, сильно попеклися, і накопиченням в компаніях страхування життя. Тому я бажаю вам усім обов'язково дбати про своє майбутнє, про свій спокій, про свій захист, планувати його і бажаю всім правильних і зважених рішень. Ще побачимось!